Десятки тисяч українців розстріляли, ще сотні тисяч заслали у табори чи психлікарні. На Буковині вшанували пам'ять жертв політичних репресій комуністичного режиму. На заході згадали і тих, хто бореться за вільну Україну зараз. Відвідати мітинг реквієм вдалося і журналістам Т В А.
Їх називають репресованими. У селі Стара Жадова вшанували пам'ять тих, хто став на захист незалежної України століття тому. На мітинг запросили учасників Чернівецького обласного товариства політв'язнів та репресованих, капеланів Православної церкви України, а також небайдужу молодь.
Тут зібралося дуже багато людей, які прийшли вшанувати тих людей, які були репресовані. Я думаю, люди повинні знати свою історію, і про це не треба мовчати.
Організатори кажуть, в першу чергу важливість таких імен в нашій історії хочуть донести саме молодому поколінню.
І от для того, щоб діти познайомилися зі своєю історією, щоб вони знали, щоб мали це в серці. Ну і, звичайно, підбадьорити дух народу. У нас сьогодні досить нелегкий час. Нам треба мати силу, нам треба мати натхнення боротися, йти до перемоги. І я думаю, що саме такі речі, культурно-просвітницькі такі заходи, які нам будуть нагадувати, що ми не тільки почали боротися, ми боремося вже століттями. І ми не маємо права здаватися. А тому я і назвала цей захід «Ми з роду непереможних».
Основною метою такого мітингу стало відновлення пам'ятного знаку борцям за волю України. Його побудували у двохтисячному році і присвятили усім, хто зазнав репресій.
Це те, що болить нас, наші родини, наших внуків, бо вони є спадкоємцями. Адже за кожною нашою родиною стоїть Сибір, стоять гулаги, стоять Соловки.
Лариса каже, що події радянщини відгукуються із сьогоденням, адже продовжують гинути молоді і ні в чому не винні українці. Для подяки за оборону кордонів на захід запросили військовослужбовців, які з перших днів повномасштабного вторгнення стали на захист батьківщини.
Читайте, досліджуйте і аналізуйте. Дуже боляче, що дуже багато у нас українців ще живуть тим совковим менталітетом. Мені особливо хочеться звернутися до наших освітян, адже патріотичне виховання має бути стержнем освітньої концепції виховання молодого покоління.
Кількість жертв комуністичного режиму досі неможливо підрахувати точно. Наразі відомо лише, що в період Великого терору засудили майже сто дев'яносто дев'ять тисяч українців, з яких близько двох третин розстріляли. Людмила Труфан, Катерина Ксенюк, Василь Ставчанський. Теми дня, Т В А.